Дії святих апостолів, глава 11. Почули ж, апостоли, браття, що в юдеї були, що й погани прийняли слово Боже. І як Петро повернувся до Єрусалиму, з ним стали змагатися ті, хто з обрізання кажучи «Чого ти ходив до людей, необрізаних, та споживав із ними, Петро ж розпочав і їм розповів за порядком, говорячи, був я в місті Йопійським і молився, і бачив захоплені видіння. Якась посудина сходила, немо простирало велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалася з неба і підійшла аж до мене. Зазирнувши до неї, я поглянув і побачив там чотириногих землі, і звірів, і гаддя, і небесних пташок. І голос почув я, що мені промовляв Устань, Петре, заколи та їж. А я відказав жодним способом, Господи, бо ніколи нічого огидного чи то нечистого в уста мої не виходило. І відповів мені голос із неба вдруге, що від Бога, очищене, не вважай за огидне того. І це сталося тричі. І все знов було взяте на небо. І ось три чоловіки, посланці з Кесарії, до мене перед домом, де був я, спинилися зараз, і сказав мені дух іти з ними без жодного сумніву. Зо мною ж пішли оці шестеро браття, і війшли ми додому того чоловіка. І він нам розповів, як у домі своїм бачив ангела, який став і сказав. Пошли до Йопії та приклич того Симона, що зветься Петром. Він слова тобі скаже, якими спасешся і ти і весь дім твій. А як я промовляв, злинув на них Святий Дух, як спочатку й на нас. І я згадав слово Господнє, як Він говорив Іван, ось водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим. Отож, коли Бог дав однаковий дар їм, як і нам, що ввірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж я такий, що міг заперечити Богові? І, почувши таке, замовкли вони, і Бога хвалили, говорячи. Отож, і поганам Бог дав покаяння в життя. А ті, хто розпорошився від переслідування, що знялося було через Степана, перейшли навіть до Фінікії, і Кіпру, і Антіохії, не звістуючи слова нікому, крім юдеїв. А між ними були мужі, деякі з Кіпру та з Скіринеї, що до Антиохії прийшли, і промовляли до греків, благовістячи про Господа Ісуса! І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулось до Господа. І вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послали Варнаву. А він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився і всіх став просити. Щоб серцем рішучим трималися Господа, бо він добрий був муж, повний Духа Святого та віри, і прилучилось багато народу до Господа, після того подався Варнава до Тарсу, щоб савла шукати, а знайшовши, привів Антіохію і збирались у церкві вони цілий рік і навчали багато народу. І в Антіохії найперш християнами названо учнів. Прибули ж з тими днями пророки від Єрусалиму до Антіохії, і став один з них, наймення Агав, і духом прорік, що голод великий у цілому світі настане, як за Клавдія був. Тоді учні усякі із своєї спроможності. Постановили послати допомогу братам, що в Юдеї жили, що й зробили через руки Варнава та Савла, пославши до старших. Амінь.